двадцять три укриття міста отримають нове оснащення: ліхтарі, аптечки, портативні зарядні станції, сонячні панелі, вогнегасники, кулери для води, радіоприймачі. Все це закуплено для захисних споруд, що перебувають в комунальній власності міста. Ресурсна допомога надійшла в межах проєкту «Локації безпеки для цивільного населення Прилуцької громади Чернігівської області». Він реалізується громадською організацією «Сіверський інститут регіональних досліджень» за підтримки програми «Український фонд швидкого реагування», яку втілює «Айрекс» за підтримки Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. На оснащення ліцею номер шість передали надважливе обладнання, яке закупили в рамках проєкту. Директор навчального закладу Дмитро Самозван говорить, кожну річ перевірили та підготували до використання у разі потреби.
Ми щиро вдячні Українському фонду швидкого реагування за надані інструменти для забезпечення освітнього середовища безпечного. Цими всіма інструментами, зарядними станціями, вогнегасниками ми, звичайно, будемо в разі необхідності користуватися і мобілізаційною аптечкою обов'язково, яка дуже потрібна для закладу, якщо буде ця необхідність, зарядними сонячними станціями і зарядними установами. Щиро вдячні фонду, все дуже необхідне і все буде використовуватись.
Ліцей номер п'ять входить до числа установ, що отримали ресурсну допомогу. Окрім оснащення, для цього навчального закладу коштом донора придбали і потужний генератор.
Він нам дуже потрібний, тому що сховище в нас велике. Ну і не дай Боже, чи не буде світла, чи якісь непередбачувані обставини, то все ж таки його можна буде використати і для освітлення сховища, і для роботи вентиляції.
Реалізація подібних проєктів дозволяє залучати додаткову допомогу на оперативні потреби, подальший розвиток різних сфер життя громади з огляду на обмеженість її ресурсів. Можливостей насправді багато, навіть в теперішній складний час.
Таких ініціатив і, по суті, готових прикладів реалізації зараз багато, і е, саме така от співпраця із вітчизняними, міжнародними організаціями, вона дозволяє задовольняти як оперативні потреби громад, так і загалом е, потреби їхнього подальшого розвитку.
В рамках проєкту прилучани отримали не тільки ресурсну допомогу. Для представників шкіл, дитячих садочків, комунальних підприємств та установ міста провели два тренінги. Також прилучан підтримали інформаційно. Коштом донора виготовили друковані інформаційні матеріали. Вони містять інформацію про правила перебування в захисних спорудах та адреси укриттів, якими городяни можуть скористатись в разі повітряної тривоги.